Я Шуляков В'ячеслав, перебуваю на посаді рятувальника рятувального відділення, сержант служби цивільного захисту. Побачив відео, як гасять пожежу від першої особи. І в мене як-то загорілось, ну, з'явилось побажання стати пожежним. Це як сенс життя. Тобто мені навіть іноді спокійніше, коли в мене адреналін, ніж тим, коли от якась повна тиша, повний спокій. І служу я 2 роки вже. Але перед тим, як стати рятувальником, я навчався в університеті, але я не був курсантом, я був звичайним студентом. Навчався я в Харківському національному університеті цивільного захисту. 24 лютого я зустрів в Харківській області, в місто Дергачі. Дуже багато людей повиїжджало, і місто зовсім стало пустим. Я вже влаштувався сюди після повномасштабного вторгнення. А я не знаю, чому у мене так, але якось після повномасштабного вторгнення в мене, як я це називаю у себе, минуле життя, спокійне, мирне, воно в мене з пам'яті просто стерлося. І я, ну, які-то там приємні моменти, які-то згадки, я не можу їх спам'ятати, ну, спам'ятати просто стерло з пам'яті і все. Ну, по-перше, хотілося, мабуть, якось допомогти людям. Трапилась така можливість попасти на службу в лави ДСНС. Найважче це фізично та психологічно. Немає таких людей, які можуть фізично витримати прям все, що завгодно, працювати 24/7. Психологічно в тому, що коли приїжджаєш на пожежу, там, на наслідки вибуху, то бачиш людей, які в паніці бігають, плачуть, кличуть своїх знайомих, родичів, які там, можливо, знаходяться під завалами. І як так, ну, коли це все бачиш, аж кров стигне. Намагаюсь зберігати Холодний розум і намагаюсь ні про що не думати, тому що потрібно виконувати завдання, бігом розгрібати завали, діставати людей, гасити пожежу і ніколи про це думати. Тому зберігаю холодний розум і все. Була пожежа, коли втратили одного з наших рятувальників. Трохи було тяжко. Це була звичайна пожежа на вулиці Канатна. Горів четвертий поверх, начебто. І було дуже сильне задимлення. Хлопець, він командир відділення. Вони включилися в апарати та пішли, ну, почали підійматись по сходах. І в якийсь момент вони загубились і не змогли, ну, і не могли знайти, куди їм іти, куди їм вийти, ну, на вихід. І так трапилося, що цей командир відділення втратив свідомість, ну, і задихнувся, тому що там, ну, і так було, так би мовити, нульова видимість. І ще й закінчився воздух в апараті. І ще й поки наше відділення видвинулось туди його забирати, ну, знайти та витягти його звідти. Поки ми туди дійшли, поки його відтуда витягли, вже було пізно. До такого не звикнеш, але із пам'яті ти це не зітриш. Ну, але воно зберігається в голові і нічого ти з цим не зробиш.
Діяльність ГЗС спрямовується на створення умов для забезпечення постійної готовності газодимозахисників до проведення оперативних дій із застосування цих засобів.
Як для мене це складне питання. Скільки раз мені задавали це питання, я не можу на нього чітко відповісти. Тому що в якийсь момент для мене війна це стала як, ну, якби вона весь час і була. Хочеться, звісно, після закінчення війни поїхати в рідне місто, зустрітись зі всіма своїми родичами, які залишились в Харківській області, зустрітись також з друзями, які проходять службу в лавах ЗСУ. Багато чого хочеться, але нема можливості. Ну, після закінчення війни так і буду продовжувати службу в лавах ДСНС, але так як вже є вища освіта, то буду намагатись стати на офіцерську посаду, тому що вже служба в лавах ДСНС вже стала як сенсом життя.